У вівторок американська громадськість почула про довгоочікуване призначення у Верховному суді США. Президент Обама номінував Соню Сотомайор на пост судді Верховного суду США. Вона має замінити на цій посаді Дейвіда Сутера, що подав у відставку 3 тижні тому. У разі затвердження Сенатом пані Сотомайор стане першою суддею Верховного суду іспаномовного походження та другою жінкою у нинішньому складі суду.
Президент Обама оголосив про своє рішення у Білому домі.
I have decided to nominate an inspiring woman who I believe will make a great justice, Judge Sonia Sotomayor of the great state of New York.
Я вирішив номінувати жінку, яка, на мою думку, стане ідеальним суддею. Соня Сотомайор від штату Нью-Йорк.
Для самої Сотомайор, яка з 92-го року працювала федеральною суддею, це був емоційний момент.
You have nominated me to serve on the country's highest court, and I am deeply moved.
Я отримала шанс служити у найвищому судовому органі країни. Я глибоко зворушена.
Суддя Сотомайор – донька батьків-емігрантів з Пуерто-Ріко і виростала в одному з районів Нью-Йорку – Бронксі. Вона має багатий досвід юридичної роботи. Рамона Ромеро – президент Національної асоціації адвокатів іспаномовного походження.
She graduated summa cum laude from Princeton.
Вона отримала диплом з відзнакою Принстонського університету.
She was on the Yale Law Review. She has served on the federal bench for the last 16 years or so, on the appellate bench.
Вона друкувалась у Єльському юридичному журналі. Останні 16 років вона працювала федеральним суддею.
I would say that based on her credentials, she's an entirely viable nominee.
З огляду на її професійні досягнення, вона ідеальний кандидат.
Крім професійного, наголосив президент Обама, Сотомайор принесе у суд багатий життєвий досвід.
She has never forgotten where she began, never lost touch with the community that supported her.
Вона не забула про своє походження. Вона не загубила зв'язок з громадою, яка її підтримала.
What Sonia will bring to the court, then, is not only the knowledge and experience acquired over a course of a brilliant legal career, but the wisdom accumulated from an inspiring life's journey.
Тому Соня принесе з собою не лише знання та досвід, які вона отримала протягом блискучої юридичної кар'єри, але й життєву мудрість.
Суддя Сотомайор наголосила, що керується у своїй роботі принципом верховенства права, який вважає базовим. Втім, каже Сотомайор, вона визнає, яке велике значення мають її рішення на судьби реальних людей.
I strive never to forget the real-world consequences of my decisions on individuals, businesses, and government.
Я намагаюсь ніколи не забувати про наслідки своїх рішень для пересічних людей, бізнес-громади та урядових структур.
Наступна фаза – слухання у Сенаті, де республіканці поки що не заявили про свою позицію щодо кандидатури Сотомайор. Наступна сесія Верховного суду починається у жовтні, і президент Обама сподівається, що Сотомайор вже тоді зможе приступити до виконання своїх обов'язків.
The music is there's no threat to them in this music. They are not being threatened. I had seen the White House out of a window.
Наталія Леонова, Голос Америки.